Наталко, добрий вечір, як нас чуєш?
Добре, чую вас добре. Зараз буду все робити, щоб був безперебійний сигнал. Є кілька тем, які я хотіла би окреслити, а ти вже поставиш запитання. Це перше, звісно, нагальніше. Все ж таки тут є журналісти і не тільки журналісти, звісно, в кого я дізнавалася, що ж там відбувається в Москві, що таке е, план Путіна, Керрі, що роблять Оланд і Меркель в Москві, чи приїде справді сюди український президент Порошенко. Це те, що термінове. Ну і, звісно, всі ці заходи, які справді присвячені Україні, гібридній війні. Тут однозначно, що якщо саміт, конференція, форум з безпеки, то, очевидно, питання України і Росії стало ключовим. От, тож починаємо.
А, Наталко, чекай, чекай, давай, давай трошки структуруємо. Давай просто, щоб розібратися, перш ніж ми перейдемо до тих подробиць, які ти, можливо, почула від високопосадовців в Мюнхені, давай розберемось, хто там все-таки там підтвердив участь, хто буде в Мюнхені і чи є план зустрічатися один на один, які там будуть цікаві дебати, зустрічі, от, от така от інформація трошки організаційна.
Давайте. Форум відкрився, конференція з безпеки відкрилася от годину тому. Тут був перший виступ голови очільника НАТО і Єнса Столтенберга та міністра оборони Німеччини, які присвятили певну частину розмови Україні. Ми чекаємо, от одразу після цього буде зустріч «Хто ж готовий до гібридної війни», де буде е, командувач повітряних сил е, і взагалі сил НАТО в Європі генерал Брідлов з Едвардом Лукасом, відомим журналістом, і не тільки. Тож одразу про це. І ми чекаємо, що завтра буде виступ Петра Порошенка, українського президента, а також міністра закордонних справ Клімкіна. От тут не так багато заходів, але один з заходів називається «Парламентські дебати і президентські дебати. Криза в Україні, криза, що стосується України, і криза європейської безпеки». Єдине, що ми знаємо, що сьогодні український президент і міністр не вилетів. Він мав за попереднім планом прилетіти сьогодні, перед тим, як виступати завтра.
Угу.
Поки ще тримається якась інтрига, ніби візит оголошено, його ніхто не скасовував. Питання чому? Запасний варіант, можливо, довелося би Петру Порошенку відправлятися до Москви, якщо там би було якесь рішення. Тобто такий варіант, наскільки з якихось не тільки кулуарних, а з певних розмов, він таки ведеться. Тобто від цього буде залежати. Попередньо оголошувалося про те, що має бути зустріч один на один українського президента з міністром закордонних справ Росії Лавровим. В якому форматі поки невідомо, бо, якщо чесно, тут все насправді частина програми, вона є закритою, вона тільки напередодні опубліковується, тому точно завтрашнє буде тільки, тільки пізно ввечері.
Ага, я правильно розумію, що розглядається можливість того, що Порошенко полетить до Москви? Я, я тебе правильно зрозуміла?
Так, ну є така роз... але ця можливість розглядається в Києві. Просто є такий запасний варіант, якщо справді щось там буде.
Угу. Це якщо, я так розумію, якщо досягнуть якоїсь, якогось рішення от, от на цих от переговорах між Меркель, Оландом і Путіним, правильно, так?
Так, саме так, так.
Угу. Скажи, будь ласка, так, я, я зрозуміла.
Тому
Скажи, будь ласка, що взагалі чутно, що говорять стосовно от, власне, цього плану? І з чим могли поїхати Меркель та Оланд до, до Путіна, спочатку до України, потім до Путіна? От що чутно?
насправді інформації, я би сказала, вона не просто, її дуже мало, не тому, що її приховують, а тому, що сама Меркель сьогодні, відлітаючи з Берліна в Москву, сказала: все, що я буду знати про Україну, я скажу після. Ми тільки можемо сказати, що ми не будемо вирішувати питання територіальної цілісності країни через голову інших лідерів. Це питання суверенної держави. Ми знаємо, ну, що вдалося дізнатися від людей зі Сполучених Штатів, так, що от є, все-таки є якийсь план Путіна, який ніхто толком в очі не бачив, і це інформація фактично, от, яка навіть в дипломатичних колах називається classified, тобто вона її, якщо бачили, то навіть не всі люди там в держдепартаменті. Ем, є е, паралельний план Оланда і Меркель, який е, там Меркель, Оланд виступає в ролі такого, як це сказати, хорошого поліцейського в даному випадку, який показує, що є європейський консенсус. Ем, там ем, все ж таки, ем, ну, те, що, те, що відомо, йдеться, звісно, про закриття, про те, що мають бути дотримані мінські домовленості, повернення до них і е, повернення, головне, закриття російсько-українського кордону, російсько-українського кордону.
Угу. Угу. Наталко, чекай секундочку, секундочку, я тебе переб'ю, просто перш ніж перейти до деталей, щоб зрозуміти, оця от інформація стосовно того, що ініціатива про цей план, вона надходила все-таки з боку Путіна, з Москви, вона підтверджується в дипломатичних колах, в американських або в європейських, тобто, що це не Оланд з Меркель першими вирішили сюди приїхати і представити свій план, а що спочатку була ініціатива начебто від Путіна, і тоді вже була відповідна ініціатива або відповідний план від європейських лідерів.
Є певні слова про... Ну, я точно цього не можу підтвердити наразі.
Угу.
Я особисто я не можу. Ми тільки знаємо, що розглядався там певний варіант, якісь формальні слова про федералізацію, але також ніби йшлося також про певні, для того, щоб закрити кордон, про певну миротворчу місію.
Угу.
І, звісно, для е, світу була би логічніша місія, яка би була е, якоюсь західною, чи спільною, чи ООНівською навіть. Тоді як сепаратисти, вони наполягають на тому, наполягали би на тому, що це все-таки мали би бути чи то О Б С Є, чи то російська сторона. Ми знаємо, такий був прецедент в Абхазії, дуже не, не, як це сказати, невигідний. Але ми знаємо, що все-таки, ну, принаймні німецькі ем, аналітики мені пояснювали, що доволі жорсткий е, настрій є у е, Меркель. Оці всі розмови, які зараз, ну, тобто такий е, про те, що там, ну, поступок не буде, що от немає можливості, якщо хтось там в Росії, можливо, сприймає і дуже хоче, щоб домовилися західні лідери без участі України, такої позиції там ні європейці, ні Сполучені Штати не дозволять, щоб, знаєте, ділилася територія іншої країни е, без їхньої участі. Тому, е, але, то, як скажуть, настрой серйозний, тому що ця остання ескалація, вона очікувалася справді в, в березні, і всі, у багатьох є нерозуміння того, чому це сталося, оці обстріли Маріуполя і така ескалація саме зараз, що би це означало.
Угу.
І от я думаю, що зараз е, насамперед всі намагаються зрозуміти, до чого йде далі. Хоча е, про реальну, принаймні французькі також джерела говорили про те, що реальні якісь навіть не розмови, а очікування серйозних е, бойових дій і загострення, вони є. І оце, цей візит, він все-таки якось для того, щоб е, ну, щось зупинити. Хоча Меркель також сказала, що от ми, ми розуміємо, що рішення зараз е, ну, не приймемося, ми не домовимося конкретно, ми не чекаємо якогось там результату, що всі вийдуть і про щось домовляться.
Угу.
Але це от, ну, остаточно така спроба ще раз поговорити. Ми ж знаємо, що переговори в Астані, цей нормандський формат було скасовано.
Угу. Наталко, скажи, будь ласка, от була інформація від наших депутатів і колишніх колег звідти, з Мюнхену, що, знову ж таки, з їхніх власних там дипломатичних джерел про те, що начебто пропозиція Путіна полягала в тому, щоб розглядати питання Донбасу взагалі без участі України. От чи говорить хтось про це, чи чула ти подібні чутки? Я розумію, що тут ми займаємося такими спекуляціями, чутками, тим не менш.
Власне, так. Так. Власне, це е, ті самі наші колеги, вони, я з ними так само говорила. І це все ж таки не на рівні перших джерел, тому що я не дуже хотілося б забігати вперед, бо все-таки чекають повернення Меркель е, з Москви. Ну, тобто, якщо те, що ми говоримо, воно може бути дуже неактуальним е, через дві, е, ну, через дві години, бо зараз зоми, ну, все-таки буде трохи більше інформації.
Угу. Наталко, скажи, будь ласка, ще от таке питання, просто щоб розібратися. Існує така думка із західних ЗМІ, і, скажімо, ну там в кожного ЗМІ свої джерела, що все-таки, ну і бачимо з заяв, так, вчора з заяв Керрі, з заяв, не з заяв, а з чуток з того, що обговорювалось на зустрічі між Меркель, Порошенко та Оландом, що, в принципі, тут є, маємо дві позиції на Заході, так, що американці, в принципі, займають таку позицію, ну, скажімо, більше готові там розглядати можливість надавати зброю Україні і так далі, а європейці, можливо, знову ж таки, там з чуток, готові розглядати різні варіанти, аби скоріше припинити цей конфлікт. Чи дійсно є оцей от, ну, ця, ця різниця в поглядах і в позиціях між США та Євросоюзом?
Вона ділиться не за географічним поділом. Що важливо зрозуміти, от з останніх виступів голови НАТО, так? Немає зараз питання, є агресором Росія, не є агресором. І питання, воно не розглядається в площині, знаєш, миротворення, там, о, багато зброї, е, чи ескалація може бути там шкідливою, ну, тобто, чи, чи, чи ця зброя буде корисною. Питання розглядається в площині, чи надання Україні зброї може бути корисним, чи воно справді може бути тим, що може зупинити, зважаючи на те, що це може не питання спровокувати, але не може бути найефективнішим варіантом, що саме по собі е, все одно це рішення може чогось не вирішити. Тобто площина інша, і вона, я ж кажу, не розглядається між Америкою і Європою, а між різними думками. Але все одно ми розуміємо, що це питання не буде вирішене сьогодні, завтра і післязавтра. Навіть питання постачання, воно зараз говориться на рішенні, на рівні е, аналітичних центрів, на рівні, рівні радників, політиків, тих, хто приймає е, рішення.
Угу.
Водночас
Наталко, ти трошки, ти трошки пропадеш, але, в принципі, основну, основну думку чути. Ще у нас таке питання і уточнення по Криму. Скажи, будь ласка, чи йде розмова взагалі про статус Криму, наскільки це, ну, скажімо, непорушне питання, і питання, з яким торгуватися не будуть? От що чутно стосовно Криму? Чи є Крим однією там з переговорних позицій для, для Росії?
Крим, ну, ми ж не знаходимося на переговорах, тому я про них не буду говорити.
Зрозуміло, так.
Тому тут не той, ми, ми, я досі от намагаюся якось також пояснити, про що в принципі тут говориться. Зараз про, про що були перші, зокрема, заяви принципові, що Росія – це виклик, Україна має бути підтримана, питання як? Чи є економічний і, ну, тобто, чи є збройний метод достатнім, чи він може бути ефективним. Чи, наприклад, той самий, ну, німецький міністр оборони одразу почала говорити, що ми, там, Німеччина бере лідерство, але воно полягає в тому, що має бути домовленість між усіма країнами, і це може бути не тільки, ну, тобто це ми, ми маємо бути, мають бути інші способи. Так само, наприклад, Єнс Столтенберг, голова, голова НАТО, говорив про те, що ем, ну, от, оця, оцю силу, ем, те, що називається Rapid Force, швидкої допомоги, е, фактично її будуть курувати шість головних країн Європи, тобто це не тільки ті, кого зазвичай вважають союзниками, це Франція, Італія, Німеччина, Велика Британія, Іспанія і Польща. Це країни, в яких насамперед, ну, чия, чий вклад в в внесок в НАТО є найбільшим і хто має найбільші бюджети на використання зброї, тоді як в шести країнах, таких балтійських країнах, також Болгарії і Румунії, будуть розташовані певні центри, які також будуть допомагати, ну, допомагати і е, якимось чином е, захищати ті кордони.
Угу.
Е, йде дискусія про те, чи є там, е, ну, те, що називається реальною політикою, так, коли є прагматичні інтереси, всі зараз розуміють, що е, ну, все-таки м, намагаються пояснити, ну, тобто все одно залишають оце місце, що е, Росія, як би сказати, вона ізольовується не тому, що ми її змушуємо, так, не НАТО змушувало анексувати Крим і дестабілізувати Україну, а е, вона дестабілізовується, тому що вона так поводиться. І, і я би також сказала, про що, напевно, будуть говорити, про якусь зміну стратегії. Були наведені зараз цифри Мюнхенським звітом, ну, тобто який готувався до цієї конференції. Я можу сказати, що за щось може, має бути зроблено, бо надавалися цифри ті, які була, яка була оборонна, ну, забезпечення оборони в вісімдесят дев'ятому році, в дев'яносто п'ятому і в дві тисячі першому. Фактично вдвічі скоротилися, скоротили всі європейські країни е, свої якісь е, ну, ресурси.
Угу.
Ми знаємо там про деякі країни, наприклад, та, не те, що навіть бюджет, якщо дуже детально, дуже цікаво дивитися на цю статистику, і це те, що буде обговорюватися тут, що, наприклад, в Бельгії немає жодного танка, на, на, ну, вони від цього відмовилися, що основна сила Європи – це е, авіація, це артилерія, а якісь от піхота, оцього всього немає.
Бюджети.
І це те, до чого йшло, і оцей, напевно, що ця конференція, ці розмови будуть, в принципі, говоритися про те, а що ми взагалі будемо робити з нашою безпекою. Можливо, цей шлях, яким ми йшли, ем, не був най, ну, не просто скорочення ресурсів, не був ефективним, але як це робити, щоб не просто було, не була нова гонка озброєнь, а які можуть бути інші способи е, дотримуватися цієї безпеки.
Угу. Е, Наталко,
Це от одна основна думка тут.
так, так. І от останнє питання, буквально будемо закінчувати. Скажи, будь ласка, наскільки позиція от засновника, засновника цієї конференції, відомого німецького дипломата, колишнього посла Ф Р Н у С Ш А Вольфганга Ішингера, наскільки вона є впливовою? Ми знаємо, що Ішингер впродовж от останніх тижнів перед початком цієї конференції дуже багато писав щодо можливості озброєння України. І от буквально от одна з його останніх статей, ми її зачитаємо скоро нашим глядачам. Там основна думка була про те, що якщо Росія не почне дотримуватись мінських домовленостей, чого вона не робить і наразі, необхідно все-таки надати зброю, надати зброю Росії. От наскільки транслюється ця думка і наскільки вона є впливовою, от зважаючи взагалі на постать, на особу Ішингера?
Він справді є надзвичайно впливовою людиною, і цікаво, що останні там такі програмні статті, які були і восени, і напередодні форуму, вони присвячені саме Україні і підтримці України, але трошки в іншому ключі, ніж це робиться, наприклад, тими аналітиками з Brookings Institution чи з Атлантичного, з Атлантичних рад. Йдеться про те, що ми позиція не просто в тому, що давайте давати зброю. Питання, на яких умовах, питання, яку саме, питання, як її прив'язати до реальних е, рішень, тобто не просто давайте пришлемо, умовно кажучи, ще один град, так? А як робити так, е, що ми визнаємо про те, що дипломатичний е, спосіб, він, він повинен бути, і він не працює не тому, що дипломатія не працює, а тому, що є такий ненадійний партнер, якщо можна його називати ще партнером. Е, і е, от просто про кон- таку прагматичну конкретизацію йдеться, і ну, ця думка дуже присутня. Я тільки наостанок хочу сказати, що попри те, багато людей говорять, що Росії байдуже, ну, як сказати, певною мірою, але дуже багато російських медіа тут, всі дуже хочуть добре виглядати, і всі дуже добре хочуть говорити, намагатися грати от такі ігри, порівнювати, давати якісь, я не знаю, західні приклади. Тому говорити, що там байдуже, принаймні зовнішньо росіянам про те, як їх сприймають, думаю, передчасно, тому що, ну, я думаю, що російських журналістів то все одно більше, ніж українських.
Добре. Добре, дякую дуже, Наталко, дуже докладно розповіла, але я так розумію, поки що, ну, мало що можна знати про основні там теми, про те, що може пролунати на цій конференції. Будемо чекати твоїх матеріалів.